Жовтень 14-го року. Жовтень 14-го року, майже 10 років тому. Янукович вибирає антиєвропейський вектор і готовий лягти під, як він називається, під таможений союз, да? Так він називається?
Да.
Да? Да.
Таежный, у нас называют таежный союз.
Таєжний союз, значить, хоче під нього лягти. Починаються протести в Києві. Я розумію, що ці протести так просто не закінчаться. І я телефоную, а потім пишу листа Олексу Мотилю. Олекса Мотиль в університеті Ратгерса дуже сильний, прекрасний, фантастичний політолог,
Я знаю, да.
письменник, художник. Ось я вчуся на його книжках, от його книжка називається «Україна versus Росія», вибрані статті з 10 по 16 рік. І він кожні там 5 років може видавати таку книжку. Він пише статтю кожного дня в газету The Hill, яку читають на The Hill, тобто на пагорбі, де знаходиться Капітолій. Так от я телефоную йому і кажу: Алекс, це все дуже погано закінчиться, нам треба якось або через медіа, або через ваші зв'язки вийти на людей в Вашингтоні і сказати їм, що треба бути дуже уважним до того, що відбувається в Україні, тому що це буде зараз епіцентром нової бучі. Він каже: добре, я спробую зв'язатися зі своїми людьми, в мене є люди, які можуть нас запросити, щоб ми провели з ними круглий стіл і пояснили ми їм, що відбувається. Тиждень, два, три. Через декілька тижнів починається бийка на Майдані, розганяють наметове містечко, і починається вихід сотень тисяч до 900 тисяч киян з протестами проти такого знущання з студентів і проти поворота, розворота країни, значить, у бік Росії. Я знов пишу Мотилю, нам треба просто негайно щось робити. Це добром не закінчиться, це не закінчиться ніякими домовленостями, буде дуже зле. Він дзвонить, він робить якісь контакти. В грудні, коли вже починається це на повну катушку, коли Майдан стоїть, значить, під мільйон людей і на вулиці температура мінус 18, а люди стоять, і вогнища розведені, і Беркут вже готується до того, щоб почати атаку проти тих, хто стоїть на Майдані і, власне, веде людей. Відповідають Мотилю, нас це не дуже цікавить.
Потім я їду до Києва. Коли я повертаюсь з Києва, мене там зробили цим самим почесним доктором в Києво-Могилянської академії. Це 18 січня, наскільки я пам'ятаю. 19-го, коли літак летить з Борисполя, починається розстріл Майдану і починається історія Небесної Сотні. Я знов пишу Мотилю. Я кажу, що вже все почалося. Нуль реакції. Коротше, ви знаєте самі, як це було, ви в цьому брали участь. Так от, 10 років пізніше, в цьому році у Вашингтоні проходить велика конференція на підтримку України. Там міністр закордонних справ України, там весь бомонд політичний, власне, республіканці прийшли послухати на це все, сидять в залі. І на сцені ваш покорний слуга, і разом зі мною на сцені декілька людей, дуже, дуже відомих політологів, значить, і нам задають питання, ми відповідаємо, а потім у перерві я підходжу до однієї з цих людей. Його звуть Юджин Фішель, він київського походження, він дуже багато років в Сполучених Штатах, він один з найвидатніших фахівців і радників ЦРУ. Я не знаю, як сказати ЦРУ українською мовою. Значить, він, власне, радник з питань Східної Європи. Він розмовляє російською, він читає українською, він тримає руку на пульсі. Я його питаю, я йому розповідаю цю історію, кажу, в чому справа? Ви що, не знали, чим це закінчиться? Ви людина, яка має інформацію з розвідки. Я не маю інформації з розвідки. Я маю інформацію з перших рук, тому що я розмовляю з людьми, з своїми побратимами і друзями і родичами, які живуть в Києві. Я знаю, що відбувається. Ніякої інсайдерської інформації в мене немає. У вас є. Ви що, не розуміли, що відбувається? Ви не розуміли, куди йде все, що починається на Майдані і чим це може закінчитися, особливо з точки зору російсько-українських стосунків. І він мені відповідає такові слова. Він мені каже: ми це все бачили, ми це все знали, ми попередили у свою чергу владу. І тепер слухайте уважно, це панчлайн, що називається, кінець абзацу. Нам з адміністрації Обами сказали, нас ця територія не цікавить, вона знаходиться за межами наших політичних, геополітичних зацікавленостей. Ми можемо скільки завгодно говорити про наколоти апельсини і печеньки, значить, Госдепартамента, так? Але ось вам з перших рук інформація. І він мені це каже, і я розумію, чи хочу я, щоб байденівська, обамівська адміністрація продовжувала займатися тим, що є політикою Сполучених Штатів в Східній Європі. Ні, не хочу. Будь-яка зміна буде краще, ніж те, що є зараз.